Заходимо в будинок. Будинок окремо стоячий. Гарний краєвид. Вхід в будинок. На низ підвальне приміщення не будемо закінчувати. Йдемо по сходах наліво. Так званий перший поверх. Тут у нас на першому поверсі одна, друга кімната, також кухня, також санвузол з коридором невеличким. Значить, заходимо спочатку в праву кімнату. В одну кімнату зайшли. Ось у нас наступна кімната. Ось у нас кухня з куком. У нас ванна кімната. Одна. Тут у нас туалет з рукомийником ще є. Тут така невеличка кладовка. Піднімаємося на другий поверх. Гарні дерев'яні сходи.
Тут ще власники собі зробили ще одну таку технічну зону. Можна щось тут складірувати між поверхами. Це на другому поверсі. От у нас якби другий поверх. Дивимося, що на другому поверсі. Перша кімната справа. Вигляд з вікна дуже гарний. Надзвичайно гарний краєвид. Тихе місце. Тут у нас теж така невеличка кімнатка. Також є вихід з тої кімнати, також є на балкон. Балкон дуже гарний, відкритий, з елементами ковки. Так. Тут у нас дуже сама більша фактично кімната. Також з гарним балконом. Гарний краєвид. Ми піднімаємося на останній поверх. На останній поверх. Там таке, як мансардне приміщення більше. Так, от у нас останній якби поверх. Тут ще один вихід на горище. Зараз, на жаль, зачинено, не можу показати.
Тут велике приміщення. Також воно ще потребує невеликого капіталовкладення. Ну і тут ще дуже гарне місце. Багато так місця нормально. Можна ще собі тут щось придумати. Ну і нам залишився підвальне приміщення. Йдемо в підвал. Ось у нас підвальне приміщення. Пішло. Направо тут кладова на закрутки. Тут був колись кондитерський цех, от займався, якби то приміщення підвальне займалося кондитерством. Пристосовано під це. Тут окреме живлення, окремі лічильники від загальної будівлі йдуть. Є можливість підключення потужної електропроводки. Ось тут у нас робилися свій час всякі кондитерські вироби. Прямо це теж там технічне таке невеличке приміщення. Є бак на воду, в старі часи води у Львові не було постійно, тому дуже великий бак на воду стоїть, все працює, все нормально, на всякий випадок є, як то кажеться, резерви.
Тут у нас ще один, якби такий, більше як бойлерна вона розглядається, але то ж також є ванна. У нас з вікном. Тут гладільня. Якби от така ситуація. Тут у нас от бойлерна, я перепутав, от бойлерна. Тут стоять котли. Потужні, нормальні. Ну і тут такий є ще гарний камінний зал. Камін працює. Дуже гарно, затишно створює елементи затишного перебування. Також з вікном є. Ну і покажу ще. Зрештою, більше нема що показувати. Все пройшли.